Тато дуже сильно надихав. Він мені колись, на жаль, його вже нема, царство йому небесне, але це та людина, яка сказала мені перший раз в моєму житті: син, ти можеш. Коли ти чуєш від батька такі слова, тебе зразу є питання, що я можу? Я кажу, ну звідки ти знаєш, що я можу? Я бачу, я відчуваю, ти можеш. Я кажу, так нема можливості. Він каже, створи для себе можливості, знайди їх, шукай. Якщо ти будеш сидіти і думати про мріяти про щось, то воно само воно не прийде. Ну от ніяк воно не прийде само. І ніхто вам не дасть цього. Все залежить тільки від вас. Так от перший, хто мене надихав, це і, на жаль, зараз він мене вже надихає, але його спогади мене надихають, що я можу. Прості слова, ти можеш. Для того, щоб зробити, просто треба взяти і зробити. Тут нічого складного не можна. О, він сказав, як це зробити. Просто взяв і зробив. От сьогодні я не їм соль. Все. Завтра я не їм сахар. А він каже, завтра стану краще. Ліг спать і не прокинувся. Все, він не став краще. Сьогодні я стану краще, зараз я стану краще. І я буду кращим кожного дня.